От і добігає кінця осінь, але ще не всі аромати ми обговорили. І тут я хочу поговорити сьогодні про аромати, які не війшли в інші осінні добірки. Якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка. Вітаю! Мене звати Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні невеличка підбірочка і детально поговоримо про аромати, які не війшли в осінні підбірки. Перший аромат, про який би я хотіла поговорити, це Megalium від Carner Barcelona. Дуже мені подобаються їхні флакони. Це перше, через що я хотіла його купити, я його брала, звичайно ж, на осліп. Так от, Megalium це виявився настільки гучний, настільки пряний аромат. Я б сказала, що цей аромат відчувається ніби після ковтка міцного алкоголю. Відразу зігріває, і ви відчуваєте прям оцю гарячість, якщо можна так назвати. Оце тепло після ковтка міцного алкоголю. Я буду трошки піддивлятися, тому що тут аромати е, дуже міцні і мені важко їх розділити, якось виділити їхні компоненти. Єдине, що тут дуже добре чути, це гвоздика пряність. От це тут солююча нота. Коли ти її вдихаєш, то відчувається, але зігріває аромат, ніби міцний алкоголь. Це теплий пряний, амбровий, свіжопряний, коричний, бальзамічний аромат. Так, кориця тут теж відчувається, але зараз з пульвика він відчувається слабко. Я його навіть розпилювати не буду, тому що я знаю, я пам'ятаю, що цей аромат дуже гучний. Дуже ця гвоздика, оці засохші квіточки відчуваються, коричка десь фонить. Звісно, є бальзамічність, яку дає амбра. Давайте я зараз подивлюсь, що тут ще є. Тут важко виділити, тому що всі компоненти дуже міцні і вони з собою складають отаки, отаку композицію. Тут є ще білий перець, болгарська троянда, троянди я тут взагалі не чую, мандарин, листя кориці, кориця. Гвоздики тут в піраміді немає. Тут є миро, я думала, то родзинки. <clears throat> Але мені от пахне гвоздикою. Дуже зігріваючий аромат. І якраз на вулиці в комбінації з запахом листя, з подувом холодного вітру, цей аромат буде дуже гарно звучати і зігрівати.
Йдемо далі. Аромат номер два. Це Narciso Rodrigues. Що це? Fleur Musc Floral. Це туалетна вода. Чому саме на зараз? Тому що тут дуже напориста пудра. Це прям пильно-пудровий квітковий аромат. Ніби, знаєте, на клумбу квіток розсипали е, косметичну пудру. Причому густо, настільки густо, прям таким шаром, що воно, що запах квіточок ледь-ледь пробивається крізь цю пудру. Але приємний, дуже жіночний аромат. Але саме тому, через цю напористу пудру, їй треба прохолодне повітря, і вона буде більш ніжніше звучати. Це не теплий, не холодний аромат, просто дуже-дуже пудровий. Я вже трошки відійшла від пудрових ароматів, але мені було цікаво, який він цей Нарцисо. І коли я його отримала, я здивувалась. Навіть він трошки пахне прянощами. Тут написано троянда, мускусне дерево, пудровий цитрус. Але, як на мене, тут пудровий має бути на першому місці. Тому що квіти, тут троянди теж навіть не розібрати. Вже другий аромат з трояндою, але тут її не відчувається. Дуже гучний. Рожевий перець. Можливо, це рожевий перець. Я не можу його ще виділити в парфумерії окремо, щоб його розпізнати як компонент. Деревні ноти, ноти пачулі, амбра. А разом це все дає гарну композицію. Є тут трошки такого відчуття вінтажності, ніби заходить е, таке дерево вже е, в... Я не хочу сказати, що це погано. Це звучить в цьому ароматі гарно, але це звучить як якась вінтажна крамничка, де полички е, покриті лаком, яким вже багато-багато років. Але це гарно. Щоб ви зрозуміли правильно, це звучить гарно. Я його не ношу. Він в мене лише в розпиві, але це тільки тому, що дуже напориста пудра. Якби пудри було трошки менше, дуже гарний аромат. Я б рекомендувала тим, хто любить пудру. Ідемо далі. Аромат номер два. Я хотіла почати з бюджетних, я забула. Це Paecal Morabito Noir. Чомусь скрізь на сайтах написано, що це Султан Нуар. Але султан я тут ні на дні не знайшла, ні на коробці, і тут просто нуар. Ну, о, добре, хай буде нуар. Цей аромат теж зігріваючий, отут є уд, <laughs> то мені трохи перебиває дихання. Але все одно це м'який удовий аромат, це з розпилювача він перебиває дихання. А якщо його розпилити, нанести, давайте я розпилю трошечки.
Це м'який уд, шкіряно-удовий аромат з коричкою. І коли, і коли він розійдеться і всядеться, це доволі м'який і комфортний шкіряно-удовий аромат. Я вже казала колись про нього так, це є в нього такий фон газетковості, паперу, саме для газети. Дуже прикольно, я не знаю, це, ну, це, певно, дерево дає такий аспект. Тут є і рис, ладан, яблуко, шкіра є. От коли шкіра і уд, то я плутаюсь, я не можу зрозуміти, що це. Але тут і то, і те є, тому зрозуміло. Ну, гарний. Гарний, спокійний. Це є агресивні шкіряні аромати, удові аромати агресивні, що ніс прям забивають. Ні, це спокійний. Якраз, можливо, підійде для тих, хто хоче почати знайомитися з шкіряними або удовими ароматами, то цей аромат непоганий на початок. Тим більше він дуже бюджетний. Трошки вже розпився. Йдемо далі. Наступний аромат у нас теж бюджетний, це Antonio Banderas Her Secret Temptation. Цей аромат я навіть підглядати не буду. Це вже більш солодка версія. Це суміш, як я вже й казала раніше в відео, але хтось, може, не бачив. Суміш La Vie Est Belle від Lancome і Oriflame Giordani Gold. Ну, це на мій ніс. Можливо, ще хтось так і почує, хто знає цих два аромати. Ну, дійсно, це солодкий такий, якийсь лакричний, лакрично-вишневий аромат. Але є тут якась сверляча нота напориста. Така, що в спокійну погоду його не поносиш в теплу. А от якраз на вітру воно буде на вітрі. Воно буде не так сильно виїдати ніс ні вам, ні комусь, бо мені ця нота виїдає ніс. Правда, якщо ви любите La Vie est Belle і можете його носити, то тоді для вас цей аромат всесезонний, але, як на мою думку, це аромат якраз на таку погоду, як зараз листопад. Ну, враховуючи останні роки, то і грудень, <clears throat> тому що грудень теплий. Так, на вітрі теж вітер буде розносити основну ядерність цього аромату і залишати тільки оці солоденькі нотки. Тут навіть лакричник чи що тут. Але в основному я чую вишню і якусь дряпучу нотку.
Йдемо далі. Ароматик, про який я ледь не забула, це Chloe Nomade. В мене в мініатюрці дуже гарній. Я спочатку, коли цей аромат отримала, я подумала, М, він такий ніжний. Якось не так я його пам'ятала, тому що він в мене був і в відливантах зі спреєм. А так, якщо намастити, то він доволі ніжний. Але він так розходиться, навіть якщо одну крапельку на зап'ясток, ні, на зап'ясток не так, але от якщо на шию нанести, то відчувається, що це дуже напористий аромат. І йому дійсно треба свіже повітря. Давайте я теж трошки піддивлюся, тому що я його розкласти, це, звісно, квітковий, деревний, тут цитруси є. Так, і вони відчуваються. Тут ніби вершина гори цитруси. Теплий, пряний, пачульний, пудровий. Пудровості небагато. Я б сказала, це більшість деревно-квітково-пряний аромат. Доволі жіночний, але я ж кажу, треба його носити на повітря, тому що в закритому приміщенні це явно не офісний варіант, бо в закритому приміщенні можна від нього задихнутися навіть при невеликій кількості. Я не говорю, що він поганий, душний, але він дуже гучний. Тому йому треба, його треба випускати, гуляти на вулицю. Ще один аромат. Далі вже флаконів у мене не буде, залишилось ще два. Це L`occitane, в мене відливантик. Якщо я правильно розумію, то це Ambra Liquida, тому що більше в них немає ароматів з амброю, ну, як, які в назві амбра. Це мені дівчинка подарувала до мого замовлення, тут назви не було, я в неї питала, що це таке, вона каже, ну це амбра. Я знайшла, що це Ambra Liquida. Якщо це вона, <clears throat> скоріше всього, це вона, якщо ні, то дуже буде шкода. Але я почитала по нотах, то це має бути вона, тому що це амброво-смолистий, такий теплий, зігріваючий, трошки ванілі, трошки бальзаму, навіть амброво-бальзамічний, я б сказала. Тут є сіамський бензоїн, гуаяк, пачулі, герань, хоча герані я не відчуваю. Дуже приємний аромат. Тут всього в міру. Я, от дивіться, він був повний, я його зносила, оце за останній місяць десь я його носила регулярно.
Тут ідеальна амбробальзамічність, злегка солодка, дуже гарно всідається і дуже гарно розходиться на вітрі. Якщо на одяг нанести, то на наступний день теж його відчутно. Я від нього просто балдію. Клас. <laughs> Я, коли мені щось дуже подобається, буває, просто слова випадають, тому що аромат дійсно дуже достойний і дуже прямо на зараз. Єдиний мінус цього аромату — він знятий. Але на eBay його можна купити, я бачу, я зараз дивлюсь фрагрантику українську. І на кремчику теж я його, здається, бачила нещодавно, я передивлялася. Причому ціна невелика. Я б собі, певно, хотіла, але я не знаю, чи я зможу цього разу цієї осені його купити. В принципі, мені цього вистачить. Ну, аромат дуже достойний і на рів... я б його поставила на рівень з більш дорогими ароматами. І останній аромат, про який я хочу поговорити, це аромат, якого в мене немає, але він в мене був. Я його продала, а потім подумала, <laughs> може, це не треба було. Це Shiseido Zen дві тисячі сім. Там, здається, є дві тисячі, в мене був дві тисячі сім. Це теж такий приємний, пряний, трошки з остринкою аромат. Для мене то було як більш бюджет, більш бюджетний, не те що аналог, але щось під Шанель. Я дуже хотіла тоді Шанель, Шанелі в мене не було і можливості не було, а був, був оцей залишок в флаконі Zen. Він мені здавався трошки віковим, але зараз я розумію, що ні. Це чудовий м'який осінній аромат в напрямку амбропачульному. Для мене саме так звучать класичні аромати Шанель. Не амбропачульним, а альдегідно-пачульному, але набагато-набагато більш м'який. Я думаю, більшість з вас знають цей запах і, роз... і згодні зі мною, що це на зараз, та й на теплішу осінь. Я читала влітку на кремчику, що дехто і влітку носить Зен. Для мене це трошки занадто він для літа, але от зараз він теж під осіннє листя. Я от дивлюсь в вікно, там вже якраз дуже гарні осінні листочки залишились, які не здуло вітром, бо недавно був ураган такий. Тому так, цей аромат теж сюди дуже підходить. Ну і Шанель Coco Noir, Coco Mademoiselle Intense теж, як на мене, саме на цю погоду. Я думала, що я буду носити Coco Noir, я його не взяла, але зараз вирішила сказати, що я буду носити його восени, тоді, коли було тепліше, вересень-жовтень. Але ні, він мені щось почав душити, він для мене дуже теж напористий, дуже гучний, навіть з двох розпилень. А зараз і зимою вже якраз час для нього. От і вся моя добірочка. Дякую вам за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.